Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
З перших днів повномасштабного вторгнення наш досвід не дав нам розгубитися, і ми одразу почали діяти. І на двадцять п'яте лютого вже заснували штаб швидкого реагування жіночого ветеранського руху, де почали активно і масово, масштабно допомагати війську. З цих перших днів наші посестри, наші друзі, наші колеги, вони приєдналися до штабу, і тут почався реальний двіж. Ми робили коктейлі Молотова, ми зробили в ресторані кухню для тероборони, ми надавали снарягу, ми надавали їжу, гігієну, лагодили дрони. Тут був справжній мурахівник.
А мої курочки пакують яйця.
Тут сьогодні просто аншлаг.
Волонтери штабу буквально жили в цих приміщеннях. Поступово ми проводжали їх на фронт.
Ми відкриваємо свій перший екіпаж.
Поступово ми дізнавалися жахи, які відбувалися на деокупованих територіях. Перші наші масштабні виїзди з гуманітарними місіями на Бучу, Ірпінь, на Донеччину, на Херсонщину. Ми і повоювати встигаємо.
Знову на зв'язку ми.
І знову на зв'язку.
Наша тачка на дня без пригод, тому що з кожним виїздом, з кожною евакуацією щось відвалюється, щось ламається. Вже на початку травня ми заснували власну медслужбу, яку очолила Куба, і зараз екіпаж успішно рятує життя у гарячих точках України.
Если нас заебошат, твои последние слова.
Я вас всіх люблю.
Veteranka уехала на помощь братанам.
Наш штаб буквально став центром підготовки <laughs> рекрутингу для Збройних сил. Безліч волонтерів отримали знання, необхідні для виживання, вождіння, польоти на дронах, тактична медицина у Суркова та багато іншого. Багато хто героїчно врятував своїх побратимів завдяки цьому. Медицина – один з найважливіших напрямків нашої роботи. Саме тому наш перший масштабний івент був присвячений порятунку життів. Тоді ми зібрали на вісімсот турнікетів.
Цей сон я бачу крізь сон.
Ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля,
Зібрано за час концерту сто дев'яносто чотири турнікети.
Это турнікетний дощ! Алілуя!
Для нас надзвичайно важливо, щоб наша медслужба була готова до усього і оснащена усім. Тому перший наш масштабний збір був саме для неї. Це був реанімобіль на чотири важких поранених. Вартість проекту «Унімог» склала більше ніж три мільйони гривень. Для того, щоб зібрати цю суму, ми залучили багато друзів. Ми провели виставку фото нашої Аляски, ми провели стендап, ми провели багато заходів, і нам вдалося. Загалом нами було передано на фронт більше п'ятдесяти автівок, в тому числі специфічних. Швидкі, пікапи, джипи, а скоро ми передамо автобус-реанімобіль. Дефіцит на ринку і погана якість товарів спонукала нас створити цей цех і виробляти деякі речі для військових самостійно. Футболки, спідня білизна, маск-халати. Але головне, що тут розробили жіночу форму, якої так давно не вистачало жінкам на фронті. Окрім цього, в цеху створюється мерч жіночого ветеранського руху для того, щоб здобувати донати на Зе Се У. Тут у нас утворилося королевство маскування, де виготовляються сітки та кікімори. Окрім волонтерства двадцять чотири на сім, ми продовжуємо опікуватися правами жінок у армії, адвокатуємо для них жіночу форму і багато якісних змін. Піклуємося про те, щоб кадрова реформа в армії все ж таки відбулася. Захищаємо права військових загалом. Рік був дуже непростий, але у нас все несеться. Підтримуйте жіночий ветеранський рух, підтримуйте Зе Се У, ми обов'язково переможемо.
Дівчата ветеранки, сильніші за броню на танки.